Привіт, я Андрій Ферцак, і сьогодні я знову тут, в стоматології Advanced. Пішли. Лікування тривало трішки більше року, кожного разу змінювали капи, тому що компанія Lime Liners хотіла бачити просто ідеальну картинку, і ми до неї дійшли. І сьогодні цей день, коли ми знімемо мої атачменти, і я вже буду без елайнерів. Ти витрачаєш мінімум зусиль і отримуєш просто прекрасний результат. Капи це є зручно, капи це є непомітно, капи це є комфортно. Комфортно, я задоволений, мені подобається і, чесно, я навіть буду трішки сумувати, тому що було дуже зручно і комфортно. Юра, в першу чергу я хочу подякувати вам за хорошу роботу з елайнерами. Я задоволений результатом, але ми вже як з вами друзі, то в мене є ще проблема, ж знаємо всі, що в мене нема одного зубчика, я би хотів поставити імплант. Ну і тепер до головного. Як взагалі це відбувається, чи боляче це і чи потрібно це ставити?
Так, Андрій, на сьогодні імплантація – це є найкращим рішенням для заміщення втраченого зуба. Коли в пацієнта немає одного зуба, це швидко, безболісно на сьогодні і прогнозовано можна замістити зубчик. Робиться поетапно, тобто ми спочатку встановлюємо імплантант.
Угу.
По складності для пацієнта це так, як видалення зуба, не складніше. І потім, після того, як імплант прижився, а це від двох до шести місяців, пацієнт отримує вже сам зуб, коронку.
В яких випадках імплант може не прижитися?
Ми обстежуємо наших пацієнтів.
Так.
Перш за все, для нас критично важливо це наявність кістки, до речі, бо імплант механічно має мати простір, куди зафіксуватися. Так? Це саме важливо. Ну і далі здоров'я пацієнта, тобто важливо, щоб пацієнт не мав там важких супутніх захворювань, і дуже важливо, пацієнт має доглядати за імплантантом.
Угу. Угу.
Така робота, коли все якісно підібрано, коли пацієнт добре доглядає, вони служать десятиліттями.
Тобто це раз і назавжди.
І можна сказати, що назавжди. Ми використовуємо імплантанти Штрауман, це провідний виробник швейцарський, який дає для пацієнта гарантію на свій виріб.
Ага.
Тобто, що їхній імплант не зламається і не випаде. Гарантія пожиттєва. Проте, з часом може бути потрібна заміна самої коронки. Сам імплантант ніхто ніколи не замінює, а верхню частину коронку може за якийсь період, там десять плюс років, потрібно замінити.
Тобто воно може зноситися, з'їстися, е, чи ні? Чи воно, типу, такої форми буде набувати, якою воно було перший раз?
Ні, воно буде таке, як перший раз, проте за десять років і більше може змінитися рівень ясен в пацієнта.
Угу.
І, наприклад, коронку треба зробити нову, довшу.
Так.
І це її замінюють тільки за наявності таких показів.
Добре, а скільки імплантів можна ставити за один раз?
Якщо є... Угу.
В моїй практиці в мене був найскладніший випадок, коли я зробив пацієнту одинадцять імплантів за один раз.
Так.
Так. Так.
Ого.
Тобто всі роботи, які є е, порядка там одного, трьох, чотирьох імплантантів, то це взагалі нормально, не складно ні для пацієнта, ні для лікаря.
Угу. І по комфортності. Тобто ти ж ніяк не відчуваєш, що воно тобі там не заважає. Звичайний твій зубчик, який був таке враження, що від народження.
Так, так, це максимально близько до зуба, тобто імплант – це дуже добрий замінник власного зуба. Це не власний зуб, але це дуже класний замінник, який пацієнт його відчуває повноцінно, так як, так як свій зуб.
Угу. Я розумію, що я мушу питання це поставити. Вартість імпланту одного і, наприклад, якщо п'яти, чи є знижка?
В нас в клініці маємо лінійку Straumann Group, швейцарський виробник.
Угу.
У них є два види імплантів. Є Straumann, швейцарський, зроблений в Швейцарії.
Так.
Це те, що коштує, зразу сказав, по ціні від п'ятсот дев'яносто, а з коронкою він виходить від дев'ятсот євро десь там.
Угу.
І в нього є ряд переваг. Тобто він дуже міцний на злам, вони мають титано-цирконієвий сплав, він приживається дуже великий відсоток. В них такий імплант актив, дев'яносто дев'ять сто відсотків приживається. Він дійсно дуже біологічно, технологічно досконалий.
Угу.
Так? І, тобто в них є ряд переваг, плюс оце в них є та пожиттєва гарантія. Ті пацієнти, яким треба там п'ять імплантів, у нас тут немає поняття як знижка, так?
Угу.
Проте їм часто треба зробити інший протез такий, це пацієнти, в яких, наприклад, вже немає зубів, то там самі коронки значно дешевші. Тобто така робота, коли людині робиться ціла щелепа, там на шести імплантах, та вона коштує на порядок дешевше.